Бажаю міцного козацького здоров'я, товариство. І хочеться розпочати цей випуск з фрази «Я ж казав! Я ж казав!» Хто не чув, хай подивиться минулий випуск. Там я описав, що я думаю, чи, як то кажуть, тримаю ще надію, що Трамп не дебіл. І він робить ці всі маніпуляції з митами не просто так, а надіюся, що з власної, хоча б з власної вигоди. Бо якщо б він це робив без власної вигоди, то вже дійсно дурка за ним таки плаче. І ось сьогодні вспливає наступна інформація. Перший момент – це те, що він відповів Китаю, який на 105% тарифну ставку мита на імпорт китайських товарів в Америку відповів 84% ставкою на імпорт американських товарів до Китаю. Трамп відповів 125% ставкою. Це просто, ну, в голові не вкладається. До чого тут це? Ну, хлопці, ну come on! Типу, вам би якось налагодити стосунки і придушити Росію, просто розірвати її. А ви тут бавитеся, хто кого обідав. Ось. І як всплила недавно інформація, Трамп перед тим, як відмінити закони про тарифні плани для 180 країн, окрім Китаю, бо з Китаєм він в контри став, він сказав, що тепер уже всі біжать цілувати мене в дупу, і це причому пряма мова його на виступі, що всі готові цілувати його в дупу, лиш би якось домовитись за тарифи. І він написав твіт, сказавши, що тепер час купляти, щоб зробити, як то кажуть, great again, і відмінив тарифні мита, встановивши 90-денну паузу з фіксацією мит для всіх в 10%, а для Китаю так і залишив 125. Це призвело до миттєвого пожвавлення на фондових ринках і зростання в цілому активів на ринку. Таким чином, з близького оточення пана Дональда, любителя автозасмаги Трампа, деякі його близькі до нього люди почали звітувати про шалену дохідність. За 2 дні люди підняли, просто вдумайтесь в цифру, 4,9 мільярда доларів за 2 дні на фондовому ринку.
Ви розумієте, що це я просто наступне, що я чекаю від американців, це те, що почнеться судова тяганина, така, яка вже була стосовно Ілона Маска, який в свій час побуцав на ринку біткоін, і він за два твіти піднявся вверх і за два твіти впав донизу. І таким чином супер бог від технологій перетворився в супер, ну не хочу казати кого, він загрався в трейдера, але при цьому всьому він непогано таки заробив, піднявши такою маніпуляцією, якщо не помиляюсь, якщо пам'ять не зраджує, близько 180 мільйонів доларів він підняв просто отакою. Давайте ми біткоін, я інвестую гроші в біткоін, він написав перший твіт. І другий твіт: тепер можна купити Теслу за біткоін. Після того ціна виросла просто в космос за кілька днів. І потім він сказав, що ви знаєте, треба фіксуватися, по-моєму, він написав, і припинили продавати Теслу за біткоін. І тоді відбувся обвал. Тобто ця людина наперед створила ажіотаж, знаючи, що буде після його коментаря зліт. Нагадаю, в нього викуплена мережа X, на якій він number one підписник, як то кажуть, чи він number one по кількості підписників. І він маніпулює думкою, за рахунок цього він отримує вигоду. Так само прокрутили цей сценарій з Трампом і всім фондовим ринком. І я чекаю на підтвердження своїх слів, що зараз почнеться судова тяганина, тому що якщо хтось заробив 4,9 мільярда доларів, то хтось ці гроші втратив. І ті, хто втратили таку суму грошей, я думаю, не будуть сидіти і соплі жувати в кутику, а вони подумають, як ці кошти повернути. Все ж таки сума немаленька. А загалом фондовий ринок в Америці розмінявся за кілька днів цифрами від 7 до 10 трильйонів доларів. Ну, це просто астрономічні цифри. І ви розумієте, що просто так цей момент ніхто не залишить. І в Америці дуже популярна сфера бізнесу, як так сказав, це подавання позовів. І якщо на цьому можна, а там точно можна буде заробити багато бабок, судові справи тільки скоро почнуть квітнути на цій, я б сказав, родючій підставі. І друга річ, з якою я хочу з вами поговорити, це сніг, який так міцно окутав Україну, що я думаю, нам прийдеться відчути на собі не тільки подорожання на якісь елітні сорти шоколаду і алкогольних напоїв, а ще й на прості доступні в нас яблука, тому що мерзнуть квіткові дерева, вірніше, розквітлі дерева мерзнуть, і, на жаль, я думаю, що в більшості випадків плодів на цих деревах не буде. І треба сприйняти це як належне. Якщо правильно дивитися на цю ситуацію, то потрібно бути готовим до того, що домогосподарства, які мають в своїх володіннях дерева, потрібно їх буде обрізати і робити під них теплиці, які би могли оцих кілька тижнів в майбутній рік їх берегти від перемерзання. Думаю, це буде досить трудоємний і фінансово затратний процес, і не всім доступний, тому яблука стануть трошки в дефіциті, а це за собою потягне і підйом ціни на багато продуктів. Там, наприклад, зефір, наприклад, яблучні соки, наприклад, різні харчові добавки, певного сорту чаї і дуже багато є ще додаткових продуктів. Я просто згадав за яблучні дерева. А крім того, є ще груші, є ще сливи і є ще дуже багато інших плодів, які просто починають гинути через ці заморозки. І нам, українцям, потрібно проявляти свою смикалку, об'єднуватись і не тільки протидіяти ворогу, а скоро ще й протидіяти клімату. І, до речі, Дональд Трамп – це один із адептів фрази, що потрібно закрити інститут вивчення клімату в Америці, тому що він дає прогнози, які не подобаються Трампу. Вони дуже часто говорили про погіршення клімату через викиди СО2. І, як ви знаєте, в попередній каденції Трамп вийшов з цієї угоди, де різні країни підписали угоду про обмеження викидів СО2. Трамп вийшов з цієї угоди в попередній каденції, а в цій каденції він махав пальцем і обіцяв закрити інститут дослідження клімату, тому що йому не подобаються звіти, які він готує. А звіти там, на жаль, вони дуже печальні. Якщо так, ми в цьому випуску розглядати цей, як люблять казати, кейс не будемо, але я постараюся підготуватися наступного разу, і ми ближчим часом з вами обговоримо цей момент з наукою і, до речі, з тим, як, в принципі, працює наука і розвиток технологій в Україні. В мене є цікаві думки, я хочу з вами про них поділитися.
Ось, хто забув, нагадую, треба обов'язково підписатися на мій канал. Я тільки, як то кажуть, починаю виходити в YouTube і був би дуже вдячний вам за те, що ви підпишетесь, лайкнете це відео, а якщо зробите коментар, то я взагалі буду в захваті і вам всім шлю сердечка. Також не забувайте, іде війна, потрібно підтримувати Збройні сили. Я військовослужбовець 141-ї бригади батальйону безпілотних систем, де ми працюємо над модернізацією дронів, модернізуємо їх оптичним волокном, а далі ці дрони летять і катруплять ворога. Цензурне слово підібрав. Катруплять ворога на підступі до наших позицій. Тому, будь ласка, внизу я залишу баночку. І якщо ви маєте лишніх кілька гривень, будь ласка, 5, 10 гривень, 20, 30, а хто може 50, 100 і більше, будемо вельми вдячні. Це збільшить довжину пропорційно в кілометрах оптоволокна, яке ми зможемо купити і відбити наші позиції або захистити наші позиції від нападу ворожої техніки. Дякую вам за увагу. Підпишіться на канал, поставте лайк, бережіть себе.